Доброго вечора. Програма «Погляд» стартує в прямому ефірі на П'ятому каналі. Наш гість сьогодні Андрій Коболєв, голова НАК «Naftogaz Ukraine». Доброго вечора.
Доброго вечора.
Хотілося б розпочати з резонансного. Вчора після засідання профільного комітету, який розглядав справу депутата Оніщенка, генеральний прокурор Юрій Луценко оголосив війну різного роду газовим ділкам. Що це означає для галузі?
Для галузі, ми сподіваємось, це означає вирішення дуже старої, дуже болючої проблеми, про яку всім було добре відомо. Природою цієї проблеми були різні ціни на газ. Тобто, коли державна компанія видобувала газ і продавала його по $30, а в той самий час промисловість купувала газ по $400, виникала велика різниця. Що відбувалося в період з 10-го, і навіть це було раніше, з 8-го року по 14-й рік? Створювались так звані спільні діяльності. Спільна діяльність – це така форма співпраці державної компанії і приватної компанії, коли в оперування приватній компанії передавались певні свердловини, які за ціни $30, звичайно ж, державна компанія не могла розвивати. Вони були або старі, або частково ліквідовані, або проблемні. Ці свердловини приватна компанія розвивала за власний кошт і потім продавала газ по $400. І вона повинна була половину цих коштів повертати в газовидобування, в державну компанію. Що, наскільки я розумію, претензії прокуратури чи НАБУ не завжди відбувалось, і це є якраз тією претензією, яку вони ставлять згаданому вами депутату та іншим людям, можливо, також поставлять. Нова команда менеджменту Укргазвидобування зробила певний крок ще більш ніж півроку тому. Вони подали в суд на розрив всіх спільних діяльностей. Тому що після вирівнювання цін на газ потреба в цьому виді діяльності відпала. Це фактично зараз паразити на тілі державної компанії, з якими боремося і хочемо розійтися максимально швидко і максимально цивілізовано. Сподіваємося, що цей процес, ініційований Генеральною прокуратурою та Національним антикорупційним бюро, допоможе нам в цьому.
Гаразд, коли тоді газ внутрішнього видобутку стане таким дешевим, як про це говорять політики дуже часто, про те, що нам вистачає газу внутрішнього видобутку для того, щоб перекривати принаймні потреби населення. Коли він буде коли він стане дешевшим і які будуть ці ціни?
Насправді зараз в Україні введена єдина ціна на газ. Вона коригується з огляду на ринкову ціну.
Ринкова ціна визначається з огляду на імпортний паритет. Тому як буде коливатися світова ціна на газ, так само буде коливатися ціна на газ в Україні. Тому що Україна є імпортером газу, і тому коректно з усіх точок зору цю ціну визначати з питання імпорту. Що стосується заяв політиків, то абсолютно безглуздо, неправильно, і як доводить приклад цих самих СД, робити різні ціни на газ. Є ринкова ціна, є якась міфічна ціна на населення. Набагато коректніше робити те, що зараз зробив уряд. Єдина ціна всім, кому потрібно, через механізм дотацій дається грошова компенсація. І джерелом цих дотацій є саме податки та ренти, які сплачують газовидобувні компанії. От і все.
Ну, гаразд, але все-таки, яка буде ціна, якщо прибрати тих, кого ви називаєте паразитами?
Це на ціну не вплине.
Не вплине.
Це вплине в першу чергу, на доходи державних компаній. І це вплине на обсяг податків, які сплачують державному бюджету України. Тому що якщо відбувається заниження ціни реалізації газу, а наскільки я розумію, в цьому є претензія до спільної діяльності, то це недоплата грошей в державний бюджет і в кишеню державної компанії.
Добре, ну ви можете пояснити, що це дасть там, державному бюджету, НАК «Нафтогазу», країні в цифрах, ну хоча б щоб зрозуміти.
Це ж так просто. Це дасть сотні мільйонів гривень додаткових доходів в державний бюджет. І ці сотні мільйонів гривень будуть скеровані на соціальні програми, на дороги, на медицину, на школу. Ось що це дасть.
Гаразд, вчора Луценко назвав декілька прізвищ, окрім Оніщенка, які наживалися на цих схемах.
Які саме?
Він називав і компанії, афільовані з покійним Ігорем Єремєєвим, і декілька інших. Чи це вичерпний перелік тих, хто наживається на газових схемах, і які великі імена це дахують?
Ну, мені важко говорити, не маючи на руках фактів, я не генеральний прокурор, але є цікава цифра. Є аналітична записка, яку колись мені показували працівники однієї силової структури, яка говорить про те, що 70 депутатів Верховної Ради України, діючої, прямо чи опосередковано, згідно з офіційними джерелами даних, пов'язані з газовидобувною галуззю України. Тобто це люди, які або прямо, або опосередковано володіють частками чи паями в компаніях, які видобувають газ в Україні.
Ви вірите взагалі, що можливо зараз прибрати цих посередників там, і ці всі компанії приватні?
Я вірю, ми над цим працюємо. Більш того, в нас є певні успіхи. Вже одна з компаній, насправді саме Групи пана Онищенка декілька тижнів тому до всіх цих гучних заяв суд виніс першої інстанції виніс рішення про необхідність розірвання договору спільної діяльності між цією компанією і Укргазвидобуванням. Проблема, яка виникає зараз в Укргазвидобування, це податки, які, наскільки нам відомо, певні СД до кінця не сплачували. І проблему, яку зараз ми повинні будемо вирішити, це що робити у тому випадку, якщо приватний оператор не заплатив всі свої податки. Тому що згідно з законом України податкова тоді має право прийти в державну компанію і примушувати державну компанію платити податки за ці приватні компанії.
Ви будете змушені це.
Це та ситуація, яку ми хочемо уникнути, але якщо вона буде мати місце, звичайно, це буде поводом як для судових позовів, так, можливо, для нових карних справ.
Ну, судячи з того, що ви зараз говорите, то оці от атаки там і на Онищенка, вони якось якимось чином скоординовані, і це політична воля держави. Чи це окрема історія?
Я не можу це коментувати, мені така інформація невідома. І все, що я бачу, що дійсно щонайменше підстави для розслідування там точно є, з нашої точки зору. А дії прокуратури та НАБУ я коментувати не готовий.
Гаразд, тоді до іншої теми, до російського газу. Сьогодні ваш колега Олексій Міллер, російський колега, виступив з пропозицією ціни 167 з гаком, з половиною доларів. Чи готова Україна платити? Чи буде цього року закуповувати Україна російський газ?
Наразі така можливість розглядається. Ми довго чекали на цінову пропозицію від російських колег. Тут треба зробити декілька важливих коментарів. По-перше, реальна ціна буде вищою, тому що та формула, яка закладена в контракті пані Тимошенко, вона ще передбачає коригування на калорійність. І реальна ціна цього газу, я думаю, буде становити не менше, ніж 172 долари, а можливо і 175. В залежності від того, яку калорійність «Газпром» подасть нам з східного кордону. Контракт побудований таким чином, що ми не можемо контролювати калорійність, і це виключно питання росіян, які газ нам будуть подавати, і формула автоматично перераховує цю ціну. Тому ми говоримо про ціну, я думаю, коректно, приблизно 173 долари, так, оптимістично. Другий аспект. Діючий контракт побудований таким чином, що того, щоб розпочати відбір газу, ми повинні відразу зробити предоплату великого обсягу. В конкретній ситуації цього кварталу це щонайменше 3 мільярди кубічних метрів, які наразі Україні на місяць не потрібні. Це завищений обсяг, і це є серйозною проблемою цього контракту. По-третє, В ньому немає жодних зобов'язань з боку «Газпрому» щодо графіку подання цього газу, коли він буде подаватися, які гарантії, що весь газ буде поданий, що газ буде поданий саме в ті точки відбору, які контролює українська держава і які ми можемо перевірити. Тобто є багато неврегульованих питань. Сьогодні ми направили офіційний лист пану Міллеру, де запропонували йому, як і завжди, підписати, ну не як завжди, як ми робили останні 2 роки, додаткову угоду, яка фактично дозволить нам працювати за цим контрактом. Або запропонувати інший шлях, як він сьогодні сказав в інтерв'ю, що інший шлях, що можна зробити за допомогою листів чи ще чогось. Ми готові це розглянути. Ми готові подивитися на їх пропозицію, але поряд з цим ми ведемо переговори з європейськими компаніями, які також роблять свої пропозиції. Хочу сказати, що пропозиції як російської сторони, так і європейської сторони дуже близькі за своїм рівнем. І я думаю, що найближчим часом «Naftogaz» прийме економічно виважене і коректне рішення щодо того, де, за якою ціною і за яким графіком придбати газ.
В яких кількостях? Про які обсяги йдеться?
Ми ведемо мову про придбання на імпорті з усіх напрямків приблизно 3 мільярдів кубічних метрів газу в третьому кварталі.
В третьому кварталі, так?
Так.
А скільки необхідно? Це підготовка ж до опалювального сезону і так далі.
Це чітко згідно з графіком, який ми, як «Naftogaz», прогнозуємо з огляду на споживання газу, з огляду на необхідність створення додаткового запасу на всякий випадок, ну, умовно кажучи, якщо потрібно включати газомазутні блоки, тобто та розмова, яка зараз ведеться через брак генерації. Все це прораховано в цьому обсязі.
Хто, якщо не Росія? Ви говорили сьогодні про французьких партнерів, про які компанії йдеться?
Я говорив про французьких партнерів в іншому розрізі. Вони розглядають можливість постачання газу в Україну без «Нафтогазу» і закачку в сховище як незалежний проект, що ми, звичайно, вітаємо. Що стосується компаній, то в «Нафтогазу» є пул приблизно з 20 компаній, кожна з яких має окремий контракт з «Нафтогазом». Коли ми вирішуємо, що нам потрібен газ, ми розсилаємо пропозиції, дати цінову пропозицію всім цим компаніям, порівнюємо обсяги та цінові умови, обираємо найменшу і купуємо газ. Хто це буде цього разу, мені важко сказати. Сьогодні був перший запит, ми отримали перші результати. Ми чекаємо на наступні результати, які будуть завтра, і потім будемо приймати рішення.
Щодо переговорів з Росією, хто веде зараз ці переговори, на якому рівні вони відбуваються? Це вище політичне керівництво держави чи на рівні господарюючих суб'єктів?
Ці переговори ведуться на рівні господарюючих суб'єктів, тобто це «Naftogaz» з одного боку, «Газпром» з іншого боку, але, звичайно, я ставлю до відома керівництво країни про результати і про нашу тактику дій.
І «Газпром» з іншого.
Гаразд. Нафтогаз зараз один з предметів різних переговорів і між Україною і МВФ, і Україною і Європейським Союзом. І наші західні партнери наполягають на розподілі, на прибранні цієї функції газово-енергетичного монополіста. Так? Коли має відбутися цей розподіл Нафтогазу, коли Нафтогаз припинить роль монополіста?
Ну, давайте трохи підкоригуємо ввідні параметри. По-перше, ми говоримо не просто про розподіл, ми говоримо про виділення транспорту газу. Це, з одного боку, як зобов'язання України як держави, яке було взяте досить давно. З іншого боку, це та пропозиція, з якою вийшла команда «Нафтогазу» ще в 2014 році. Ця пропозиція стала основою для закону, який прийняла Верховна Рада в 2014 році, який дозволив не тільки виділення ГТС, але й залучення закордонного, а саме або європейського, або американського партнера в її управління. Цей процес англійською мовою називається unbundling, зараз дуже популярне слово. І по завершенню цього процесу з «Нафтогазу» буде виділено саме сегмент магістрального транспорту газу, який є фактично, ну, як хребтом, умовно кажучи, всього ринку газу України, як і в будь-якій іншій країні. Тому пропозиція, яка була зроблена «Нафтогазом», вона і була сприйнята закордонними партнерами. По-перше, це треба робити тільки після завершення Стокгольмського арбітражу в частині транзиту. По-друге, це треба робити на базі нової компанії. І по-третє, саме головне, метою цього процесу є не усунення монополії «Нафтогазу», тому що «Нафтогаз» вже давно не монополіст, а створення двох умов. Перша умова – це створення ефективного і прозорого ринку газу, якому довіряють всі учасники ринку. Друга умова – це утримання транзиту російського газу через територію України. Нагадаю, що саме цей бізнес приносить Україні як державі 2 мільярди доларів на рік. Це дуже важлива цифра. Її не можна нехтувати, її не можна втратити. І наша пропозиція по анбандлінгу, її метою є якраз виконання цих двох передумов: ефективний ринок і транзит території України. Якщо ми зможемо зробити це правильно, я думаю, ці дві умови ми зможемо виконати. Завтра, наскільки мені відомо, на Кабінеті міністрів України це питання буде розглядатись. Є консенсусна пропозиція, яка була погоджена з секретаріатом енергетичного співтовариства. Я сподіваюся, що завтра Кабінет міністрів цю пропозицію прийме як план дій, який дозволить протягом приблизно одного року повністю завершити процес виділення ГТС з групи НАК «Naftogaz Ukraine».
Гаразд, але як же ж з розподілом? Ну, наскільки я розумію, йдеться про те, щоб виокремити добування, зберігання і транспортування, так?
Не зовсім так. Європейська директива вимагає виділення транспортування газу від всіх інших видів діяльності – видобування, торгівлі, зберігання. Про це йде мова. І процес розділення, він говорить саме про виділення транспортування газу. Питання, куди будуть відноситися сховища, це питання, яке зараз ще розглядається. І я думаю, що рішення буде прийнято найближчим часом.
Гаразд. Тоді щодо європейських справ, раз ви вже про транзит заговорили, в Європі зараз реанімується історія з Північним потоком, Північним потоком 2. Все більше європейських країн або вагаються, або підтримують цей проект. Наскільки він реалістичний і загрожує національним інтересам України?
Ну, я думаю, що слово «реанімується» неправильне слово. Ніколи цей проект в кому не впадав. Навпаки, він розвивається дуже швидким темпом. Росія зробила на нього велику ставку. І я думаю, що зараз шанси виконання певних вимог з боку Північного потоку-2 як компанії, які дозволять цьому проекту стати реальністю, дуже висока. Саме тому так важливо з українського боку максимально швидко дати сигнал європейським партнерам, що ми виконуємо взяті на себе зобов'язання, що в нас є чіткий план по реформуванню ринку, що в нас є чіткий план по виділенню ГТС, що ми хочемо залучити закордонного партнера в управління нашого ГТС. Саме це може дозволити нам поборотися з Північним потоком. Хоча треба визнати, що з іншого боку тиск дуже великий і боротися з цим стає дуже важко.
Які країни зараз готові його підтримати, ну, крім Австрії, яка відкрито це декларує?
Якщо подивитись на географію компаній, які стали партнерами цього проекту, то це австрійська компанія OMV, там є німецька компанія, там є французька компанія і там є голландська компанія. Тобто це основні країни, які підтримують цей проект. Опонентами до недавнього часу цього проекту були країни Східної та Південно-Східної Європи. Останнім часом таким самим опонентом стала і Італія. Ми сподіваємось, що саме позиція цих країн і відкрита дискусія, а також обговорення ризиків, які цей проект несе для Європи та Європейського Союзу, дозволить нам зупинити процес.
Але серед східноєвропейських країн не всі мають чітку позицію. Скажімо, в Польщі є певні вагання, наскільки я розумію. І є позиція різних, ну, скажімо, на рівні там президента це позиція одна, на рівні профільних міністрів позиція зовсім інша. Чи ні? Чи немає такого загрози підтримки?
Офіційна позиція таких країн, як Польща, Словаччина, Чехія, полягає Болгарія, і ще деяких полягає в тому, що вони є проти цього проекту.
Проти, так.
З іншого боку, проблемою, яку ми часто бачимо в Євросоюзі, є те, що європейські країни дуже часто йдуть на певні поступки Російській Федерації в обмін на ті чи інші економічні, геополітичні чи політичні блага, які їм пропонує пан Путін. І наразі відбувається, з нашого погляду, якраз дискусія між цими країнами і Російською Федерацією. І ця дискусія є дуже небезпечною, тому що Російська Федерація банально пропонує їм політичні хабарі в обмін на дозвіл чи відмову від протистояння будівництву Північного потоку-2. Ми були на одній конференції, і там була така фраза, що Північний потік є свого роду троянським конем для Європейського Союзу. Тому що якщо він буде побудований, буде знищено прямий маршрут доставки газу з Росії, території України до Європи. Це зупинить багато газогонів у Східній Європі. І це створить дуже дискримінаційні умови не тільки для України, а для всієї Східної та Південно-Східної Європи. І ми зараз фокусуємо свої зусилля на тому, щоб звернути саме політичну увагу політиків Європи на те, яким небезпечним є цей проект для самої Європи, не тільки для України, а для саме Європи. І ми думаємо, що останні події з так званим Брекзитом, тобто виходом Великобританії, є певним дзвіночком, на який має сенс звернути увагу великим європейським країнам. Тому що саме відсутність відчуття принципу солідарності, коли з одного боку проблеми спільні, а доходи від газового транзиту йдуть тільки в одну країну, є певною несправедливістю, яка так само впливає на процеси, які викликають незадоволення в таких країнах, як Британія, в таких країнах, як Греція, в таких країнах, як Італія.
Гаразд. І щодо суто внутрішніх проблем України, пов'язаних з вашою галузю, чергове, скажімо так, підвищення там комунальних плат і так далі, які ви очікуєте, чи очікується ризик, ну я вже запитала сьогодні це в Розенка, чи очікується ризик неплатежів в зв'язку з цим, і чи може це, чи прогнозується це, чи може це вдарити по галузі?
Ми бачимо високу дисципліну платежів населення. Населення України є дисциплінованим платником, який розраховується достатньо не 100%, але 98-97% в минулому році ця цифра, яку ми досягли. Проблемною категорією є теплокомуненерго. Ці компанії мають, ми вже давно про це казали, велику кількість накопичених проблем, неефективні тарифи, великі витрати, втрати тепла в мережах. Саме там є найбільший ризик для газової галузі. Тому що, з одного боку, є населення, яке платить вчасно, але між газовими компаніями і населенням є посередник, який генерує тепло. Це абсолютно цивілізований, правильний посередник, це окремий бізнес. Але цей бізнес є настільки неефективним, що розрахунки саме цих компаній викликають у нас найбільше занепокоєння. Тому той законопроект, який був розроблений за участі «Нафтогазу» та групи цих компаній і був поданий на розгляд Кабінету міністрів, ми сподіваємось, скоро буде винесено в Верховну Раду. Якщо він буде проголосований, це зможе як врятувати ці компанії від великої кількості проблем. А, мабуть, ви всі чули, наприклад, про арешти рахунків «Київенерго». Таких арештів дуже багато. А також показати шлях виходу з кризи.
Але все-таки у нас 2 роки війна з Росією і проблема з газом, яка існує вже багато років, довше ніж війна, але ми не бачимо якихось надзвичайних заходів енергоощадності ні на рівні цих компаній, ні на рівні взагалі політики держави. Країна не затягує пояси в енергетичному сенсі, ніхто не займається, скажімо, енергоощадністю на рівні такому от найвищому. Хто цим має займатися, по-перше, і чому ця ініціатива не від вас походить?
Від нас є ініціатива по енергоефективності, і ми запустили вже два проекти в цьому напрямку. Але дійсно до 2014 року в цьому напрямку не робилось майже нічого. Треба визнати, що останні реформи ринку газу, зміна тарифної політики призвели до кардинального зменшення споживання газу саме в сегменті соціального споживання. Якщо промисловість була вражена кризою та війною, то саме в соціальному сегменті ми спостерігаємо зменшення споживання приблизно на 25%. Це дуже багато і це дуже позитивний знак. Але наступне зменшення може бути тільки за рахунок ефективної роботи з найбільш проблемною категорією споживачів. Такою категорією споживачів є люди, які отримують субсидії. Тому що якщо певному господарству держава компенсує вартість газу, який вона споживає, то це господарство не зацікавлено в зменшенні обсягу споживання. Тому допомога саме цій категорії є зараз критичним елементом розвитку програми енергоефективності. Пропозиція «Нафтогазу», вона вже лунає майже рік, ми давно про неї говоримо публічно. Ми вважаємо, що єдиним шляхом рішення цієї проблеми є монетизація субсидій. Щоб компанії, які допомагають зменшувати обсяг споживання, могли отримувати частину субсидій грошовими коштами для компенсації своїх витрат на заходи енергоефективності.
Дякую вам. Андрій Коболєв, керівник «Naftogaz Ukraine», був гостем нашої програми. На цьому ставимо три крапки. Після дуже короткої реклами інтерв'ю з керівником департаменту політики комунікації МЗС України. Не перемикайтесь, далі буде.